Усім привіт! Сьогодні настав день, коли я нарешті використаю цю штуку. Дуже вже хочу спробувати, тому що якщо нічого не вийде, не сподобається, то хочу піти до дівчат, щоб мені заламінували брови, щоб вони доверху були, і, можливо, пофарбували, як вони знають, як краще. Зараз спробую самотужки та побачимо, що з цього вийде. В мене зараз перерва в тренуваннях. Що я хотіла розповісти, те, що тренерка поїхала на відпочинок на 2 тижні. Ось. І я тут задумалася, я зараз протру шкіру, тому що я зранку користувалася кремом і, звичайно, нічого нікуди не покраситься. Тренерка поїхала на відпочинок на 2 тижні. Я 2 тижні без тренування, тільки оплатила новий абонемент. Що я подумала? Подумала, я так склала всі факти цієї студії. Тренерка дуже класна, вона дуже, дуже добре знається на своїй справі, але є декілька але, які мені дуже не подобаються конкретно в цій студії. На початку грудня я туди прийшла, і ось за цей час, вже березень місяць, ми вивчили лише один танець, з яким я виступала на Новий рік. І зараз ми вивчаємо другий танок, з яким ми будемо виступати наприкінці березня. Мені не було якоїсь цілі конкретно <clears throat> виступати. Мені потрібно напрацьовувати якісь рухи, якісь гарні елементи. Тобто, як було в усіх студіях, куди я раніше ходила. Ми 2-3 тижні вивчали один танець от і до, закінчували, переходили до нового. І так ми вивчали десь за 2 тижні один танець. <clears throat> Тут знов ж таки два танця. Скільки вже часу минуло? Ми ні одного танцю просто так не вивчили. Ми весь час готуємося до виступу. І прийшла до висновку, що, мабуть, я виступлю, тому що вже костюми ми придбали, вже танець в нас повністю готовий, тільки репетуємо його, репетируємо, ось. І вирішила я, що потрібно знов ж таки змінювати студію, тому що мені це дуже не подобається, який досвід я маю придбати, коли ми один танець вивчаємо по 2 місяці. І в мене не було, як я кажу, цілі виступати зараз, в мене була ціль навчатися. І прийшла до висновку, що я буду звідти уходити, переходити до іншої студії. Так, дивимося, що в нас в цій В цьому пакетику в нас є ось такі серветочки, і в нас є ось така штука. Це другий крок, це емульсія окислювач, а це крем-фарба. Чомусь крем-фарби в мене 3, а окислювача в мене 2. Ну, я зараз по одному пакетику все це розкрию, змішаю. Я подумала, що ось така щіточка мені буде не дуже зручно, можливо, потім розчесати. Я взяла свою ось таку плоску і їй спробую зробити якусь форму. Давайте спробуємо. Ось, тобто 2 тижні, я зараз вже половина тижня минуло, сиджу вдома. Чесно, єдине, що мене зупиняє зараз, те, що я підведу просто дівчину, з якою я виступаю. Так, я би вже зараз цей абонемент не сплачувала, а вже пішла би тренуватися до якоїсь іншої студії. Ось я знайшла ось таку маленьку соусницю і сюди буду змішувати ці фарби. Ось, тільки це мене зупиняє. Насправді, я вирішила, що я не буду покидати по-англійськи, тому що за мною по моєму житті є такий косяк, коли я можу все, мені щось не сподобалося, мене там прийшла думка у голову покинути, і все, я по-англійськи кажу до побачення і більше не повертаюсь. Тут зараз така ситуація, що я підводжу, виходить, дівчину, яка зі мною виступає. Костюми вже куплені, тому потрібно, я вважаю, що доробити цю справу до кінця і вже потім покидати. Ось так. Зараз в нас Лего-школа. Я поїду на ось це друга штука. Тут, до речі, так багатенько насправді. Боже, який колір. <laughs> Ось, багатенько насправді фарби. Зараз ми поїдемо, я попросила батьків з'їздити, там мій собака вибіжав, <laughs> бігає по вулиці. <clears throat> Батьків з'їздити зі мною. На чоловіка машині я вже трішки впевненіше їжджу, а ось батьківська, вона трохи ширша, я вже спробувала, ми вже один раз каталися по місту. Трошки вона заширша і габарити, я трішки хвилююсь, тому потрібно трішки покататися з батьками, з мамою конкретно, з водієм досвідченим. Тому так, сьогодні поїдемо всі разом.
І до габаритів потрібно звикнути. Я планую взагалі-то, поки ми не придбаємо мені автівку, планую все ж таки їздити, заправляти їх автівку, тому що чоловіка це все ж таки робоче авто, він на роботу на ній їздить, вона йому дуже допомагає. І якщо я її зламаю, буде не дуже добре. Тому на автоматі менше шансів, <laughs> що я її зламаю. Хоча, в принципі, я вже і на механіці їжджу, я не глохну майже. Ну що, ось така гірчиця в мене вийшла. Давайте попробуємо її дуже обережно нафарбувати. Я взяла своє дзеркало, тому що в камеру буде незручно дивитися. І, до речі, я не вищипала. Ось тут внизу в мене повиростали волоски, я їх не вищіпувала для того, щоб у відкриту, там, де була цибулинка, не війшла в краска, і я потім не була як гепард, леопард. Ось так. Чесно, я не знаю, як це вірно робити. Я роблю так, як я фарбую олівцем, але мені здається, що фарби потрібно наносити більше. Ну, я зараз розподілю її по контуру, вона трішки окислиться від повітря і проявиться колір, я хоча б буду бачити, де мені підтерти, де стерти, тому що вона зараз дуже світла і я зараз можу щось не те намалювати. Давайте я зафарбую зараз другу брівку і потім, мабуть, розподілю. Ну, тут дуже багато фарби, чесно. Могли б робити там по декілька пакунків, але дуже менших. Ось так це виглядає. Ось це, бачите, біла полоска. Це в мене завжди брови отак, ось так вкладаються, і там не вистачає ні кольору, ні ворсинок. Ось ця вже замальована, зараз я її буду підправляти. Можливо, додам ще трішки. Я прям <clears throat> хочу зараз як маску накласти. В принципі, норм. Воно ж, я сподіваюсь, воно ж змиється трішки.
Ну, наче якось так. Який буде результат? В мене тут, в принципі, <laughs> лишилось фарби ще, я не знаю, дівчат 20 пофарбувати. Чому такий перерозхід? Чому вони так багато кладуть фарби? Ну, мабуть, для того, щоб частіше купували, але, може, вуса ще <laughs> намалювати. Ні, знаєте, що я хотіла, але я не знаю, може, стрілочку промалювати. А якщо в око попаде? Добре. Як воно зараз змиється, ось це, звичайно, мені шкода викидати, але ж, ну, воно не збережеться ніяк. В принципі, так я лишу на хвилин, там написано 20, я фарбувалася десь хвилин 5-7, тому десь на хвилинок 15 я це лишу, змию і повернуся до вас. Я ще намалювала собі, не знаю, що <laughs> вийде замість олівця. Якщо воно потемніше, буде непогано виглядати. Намалювала типу підводку. Ось мої брови. Потрібно буде потім підщипати ще. Але, в принципі, більш-менш, наче норм. Тому зараз пройде час, який потрібен, щоб фарба попрацювала, і будемо змивати це все щастя. Я ще, походу, не награлася очумілі ручки, <laughs> чи як це можна назвати. Минуло хвилин 15, я вже змила все і, ну, ви знаєте, непогано. Тут, звичайно, я там малювала, нічого не лишилося. У мене запекли очі і <laughs> якось не так. А ось тут непогано вийшло. Зараз я нафарбуюся і побачимо, як воно з макіяжем. В принципі, мені подобаються брови. Мені здається, для фарби за 27 гривень доволі непоганий результат. Можливо, потрібно було ще довше тримати її, але запекли очі знизу, мабуть, сльозка чи щось виділилось, і воно почало парувати, і я все змила. Зараз я своєю коханою сивороткою спочатку намазюкаюсь, тому що чомусь дуже-дуже в мене Шкіра сохне. Не знаю чому, або вік вже, <laughs> скоріш за все. Руки та обличчя. Ну, за обличчям я слідкую трішки більше, ніж за руками. Руки в мене ще дуже страждають від того, що на тренуваннях я постійно мажу руки магнезією, а вона спиртова, вона сушить, дуже сушить руки. І в мене після тренування ось узимку навіть тріскалися пальці, навіть до крові. Тому важко. В принципі, мені подобаються брови, але наскільки цей результат, мені здається, 1-2 дня, <laughs> день-два і все. Ну, в принципі, і так непогано. Можна і так виходити на вулицю, але тональним засобом я перестаю користуватися, коли вже активно сонечко буде світити. Потрібно SPF-ку купити собі. В принципі, шкіра непогано себе почуває. Єдине, що в мене капіляри дуже близько у носі. Ну, я гадаю, коли холодно, у всіх червоніє нос. Зараз буквально трішки тональним кремом я це все діло замазюкаю. Сьогодні, насправді, я хотіла зняти секонд. Дуже круті речі, я вже в деякі активно використовую, ношу. Дуже круті, але погода в нас погіршилася і дуже погане освітлення. Ми трішки, коли цією кімнатою займалися, трішки прогадали з освітленням, і якщо я знімаю огляд на якісь речі, мені потрібно, щоб була сонячна погода, тоді більш-менш передає камера саме кольори. Тому що зараз те, що я бачу очами, і те, що я бачу на камері, дуже-дуже відрізняється по кольоровій гамі. Хочеться витрачати на макіяж мінімум часу, особливо влітку. Влітку взагалі не хочеться фарбуватися нічим, тому що пітнієш, обличчя пітніє, і я дуже полюбляю часто вмиватися водою, тому хочеться щось з бровами зробити. Коли туш, я вмію вмиватися, щоб не доторкатися до вій. А ось коли, звичайно, в тональному кремі, то дуже незручно. Далі якраз іде мій гель.
До речі, ось ця туш, я її вже спробувала, Essence. Я в захваті, тому що мої не густі, але довгі вії, в неї дуже цікава щіточка, вона дуже тонка. Я спочатку була у шоці, тому що я розраховувала на таку пухнасту щіточку. Але вона ось така, і вона дуже добре розділяє вії і фарбує їх. Ось. Навіть в дзеркало не буду дивитися. Ну, ось це в один шар. Подивіться, як вона гарно підіймає та профарбовує вії. Дуже мені вона сподобалась, її я однозначно рекомендую і, мабуть, я ще до неї повернуся, тому що вона дійсно класно працює за такі гроші. Це взагалі знахідка. Ось такі вії виходять з цією туш'ю. Мені дуже <clears throat> вона подобається, не осипається. Я вже дня три, як їй користуюсь. Губи я буду малювати, як завжди, глембі. Взяла новий відтінок 07. Він більш коричневого кольору. І мені більш подобається, ніж фіолетовий підтон. Так, зараз помада висохне і стане матовою. Тому що глянцеві помади мені не подобаються, вони, мені здається, надають трішки віку. З приводу ось цієї штуки, олівця, я його також спробувала один раз. Я трішки не зрозуміла, я його спонжем розтушовувала, але щось, не знаю, можливо, потрібно кисточкою. Порадьте, якщо хтось знає, як цим користуватися, тому що мені він подобається, але я, мабуть, не вмію ним користуватися. Це в мене 02 тон, Глембі. Не знаю, мені наче якоюсь грязю він віддає і все. І як такового ефекту я не бачу. Я ж кажу, можливо, я їм неправильно користуюсь, але він або розташовується вщент, або полосить, як багнюка, грязюка виглядає на обличчі. Звикла я до свого любимого ось цього ламель сухого. Він краще за все контурує. Ось такі <clears throat> брови в мене вийшли, ось такий макіяж. Зараз поїдемо до Лего школи.
Знаєте, наче непогано. Єдине, що питання, скільки воно буде триматися. Тому ще в мене є на один раз. Мабуть, в наступного разу я вже очі не буду малювати і потримаю хвилинок 20, все ж таки раніше змивати не буду і подивимося, наскільки його вистачить. Я якась руденька аж. Ось. Дякую за перегляд. Очікую ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Мені дуже приємно, що ви дивитесь, що вам цікаво. Всім гарного дня, мирного неба, всім па-па!